Дорогі мої, для вашого здоров'я є бальзам з паприкою і перцем чилі 500 мл. Лівеста Україна. Приходить ось так. Тут такий пластиковий прошарок. Має ось таку консистенцію густу. Він трішки темніший в житті, чим показує камера. Я користуюсь вже не одною такою баночкою використовую, тому що екстракт червоного перцю та перцю чилі стимулює кровообіг і має зігріваючий ефект. Це супер при радикуліті, коли болять суглоби, крутять ноги, дуже відмінно допомагає. Екстракт імбіру сприяє утворенню колагену, завдяки чому покращується структура шкіри. Чудово! І екстракт кропиви знімає подразнення і заспокоює шкіру. Ментол і камфора надають відчуття свіжості. Це наша Україна, 500 мл вистачає набагато. Це дійсно дієвий класний бальзам. Є в наявності, пересилаю по Україні. Новою поштою, Укрпошти по передсплаті. Працюю добросовісно, гостинчик обов'язково. В кого замовлення від 500 гривень і вище, буде обов'язково знижка. Пишіть, замовляйте, пересилаю.